Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Подивимось з вами, які акції на товари для дому, такі побутові, гігієнічні. Ось таке косметичне мило від своєї лінії. 18,50, вага 140 грамів. Є два аромати: орхідея або перлини. Мило від своєї лінії тверде, набір 4 штуки 44,90. Гель для душу від Дуру. Алоє вера, свіжість океану або гібіскус та жасмін. 450 мл за 66,90. Антибактеріальне мило Safeguard, об'єм 225 мл 64,90. Мило рідке для рук за 62 гривні 90 копійок 500 мл. Натіго. Є два аромати на вибір. Гель для душу Reverse Cosmetic 52 гривні 40 копійок і об'єм 400 мл з дозатором. Гель для душу та шампунь від Old Spice. Тут є більший об'єм 1 літр за 298,90. Мило дитяче Міні-Бі ромашка 4 штуки, загальна вага 280 грамів 34,60. І поштучно 70 грамів 8,70. На мило розумний вибір спрацює акція, якщо оплатите карткою АТБ 27,90 за 4 штуки по 70 грамів. Для всіх інших ціна 34,90. Крем-мило рідке від своєї лінії об'ємом 900 мл. Два варіанти в асортименті 35,50. Шампунь для волосся проти лупи Head & Shoulders 300 мл 117,90. Шампунь для волосся Німіт Ментол Цитрус 300 мл 75,70 і більшого об'єму 750 мл 115,70. Шампунь-кондиціонер Ecoline. Три варіанти в асортименті, об'єм 400 мл 53,90. Освіжувачі повітря від своєї лінії. Це є змінні балони до автоматичного освіжувача 250 мл за 46,90.
Засіб для миття посуду Neopure 500 мл за 35,90. Neopure мийний засіб для унітазу, аромат лаванда або океан 22 гривні 90 копійок, 3 штуки. І є ще підвісні засоби від Neopure, 2 штуки в упаковці, ціна 45,90. На такі таблетки у зливний бачок акція, якщо оплачуєте карткою АТБ 28,90. Доместос 88,90, об'єм 1 літр, три варіанти в жовтому, зеленому або у білому кольорі. 88,90. Порошок для чищення Ріо Лимон 24,80 500 грамів. Порошок для прання Савекс кілограм та 200 грамів 120,80. Порошок для прання кольорових тканин 53 гривні 50 копійок за 300 грамів. Савекс 29,80 300 грамів для ручного прання і 30 гривень 90 копійок для автоматичного прання. Неопюр капсули 10 штук, 2 в одному. Тут і порошок, і гель. Змінили упакування. 129,90. Бо є ось такі ще, це теж Неопюр. Універсальні капсули. Бачите, є поєднання порошок і гель. Ціна зараз не акційна 304,90. Порошок Tide Аква Пудра 3 кг 600 грамів 388 гривень. Мило господарське рідке 33 гривні 90 копійок за 1 літр. Розумний вибір. Мило господарське від своєї лінії проти плям тверде 140 грамів 17,80. Порошок Савекс 4,5 кг 409,90. Мило господарське класичне біле тверде 36,90, 2 штуки по 120 грамів. І ось такий варіант мило тверде господарське 25,90 120 грамів. Савекс порошок 1,5 кг 164,90. Порошок для прання Спліто 69,30. Грюнвальд 246,80. Універсальний 4 кг. Порошок Тео Бейбі 262 гривні 80 копійок, 2 кг 250 грамів. І Аріель 2 кг 250 грамів 242 гривні. Сілан пом'якшувач для тканин 109,90 770 мл.
154 гривні і 30 копійок за літр 408 мл. Савекс 68,90 800 мл і 1,5 літри 135. При оплаті карткою АТБ на ось такий гель для прання буде знижка. Фрезіні 1,5 літри 89,90. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft. Двошаровий, 4 рулони 35,90. Рушники паперові від своєї лінії двошарові, 2 рулони 33,90. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії 60 штук 27,90. Підгузки трусиками Міні-Бі 179 гривень, четвірка, п'ятірка або шістка. Зубна паста Colgate, ціна 34,90, 50 мл. Зубна паста Colgate Max Fresh 100 мл 61 гривня 90 копійок. Colgate потрійна дія 43 гривні 50 копійок. Дезодоранти Axe, це є більші 200 мл, ціна 99,90. Набір зубних щіток від Colgate 2 штуки за 65,90. Зубна паста Aquafresh 42 гривні 50 копійок 75 мл. Зубна паста Dentelle 47,50 за 100 мл. І отакий варіант, новинка 100 мл за 52 гривні 50 копійок. До речі, ще є ось такий. Тут вказано, що вона трьох кольорів ось ця. Зубна паста Sensodyne 75,60 за 75 мл. І такий варіант Sensodyne Pronamel 123,90. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 99,30 за 250 мл. Дезодоранти 80 гривень 80 копійок 150 мл. Дезодоранти спреї від торгової марки Nivea 110,90. І більшого об'єму 200 мл 138,90.
На пакети для сміття акційна ціна 30 гривень 90 копійок, 10 штук на 120 літрів. Пакети для сміття на 20 літрів 30 штук 14,40. Серветки віскозні 5 штук із малюнком за 31 гривню 90 копійок. Набір кухонних губок 10 штук за 14,50. І вони, до речі, вужчі трошечки в порівнянні з іншими. Ось ці мені дуже подобаються фіолетово-сірі. Як вам таке поєднання кольорів? 34,40. Зараз не акційні. В упаковці 7 штук. Губки банні фігурні 18,80. З одної сторони жорсткіші, з іншої м'які, і кольори є на вибір. Плівка харчова, довжина 80 метрів за 49,90.